Я дуже зголодніла. Хто-небудь нагодуйте мене смачненьким. Це ще хто?
All right.
Я професіональний шеф-кухар. Та голодний плач впізнаю з тисячі. Вже біжу. А що то за голосний плач? Я впізнаю. Це ж моя молодша сестра Емма. Вже біжу на допомогу. Ой-ой-ой. Я бабуля і точно знаю, як нагодувати свою онучку. Вже біжу. Ема, усі вже тут. Розповідай, що трапилось. Я голодна. Починаємо кулінарний challenge. І так, я хочу, щоб ви приготували для мене піцу. Дуже чекаю.
All right.
Без проблем. Піцу? Добре. Я вже знаю, яку улюблену піцу зроблю для своєї улюбленої онуки. Першим ділом треба додати побільше томатної пасти. А зверху натерти сир та розкласти ковбаску. Ой, яка краса! Залишилось лише відправити у духовку та запекти. Чого тобі, шеф? Ой, внучечка, ну ти чого? Ой, здається, у мене непогано виходило. От лише тепер я залишилась без тіста. Не засмучуйся, Люба. Візьми мій шматочок. Велике дякую, бабуся. Так, ну що ж, я вирішила, що зроблю солодку піцу. Вона буде самою смачною, не сумніваюсь. Для початку нанесу трохи рідкого зефіру, а потім мені знадобляться цукерки Skittles. Ох, які ж вони яскраві та смачні. Викладаємо на шматочок і можна відправляти запікатись. Ну що ж, клуб любителів кулінарії закінчився, за справу беруться професіонали. Просто тісто це нудно, тому я додам чорний барвник. Ой, ось це дива. Далі беремо качалку та гарненько його розкатуємо. Додамо побільше томатної пасти. А зверху присипемо все тертим сиром. Переходимо до морепродуктів. Викладемо креветки та мідії. Прикрасимо все чері та можна запікати. Ось це я розумію вишуканість. Неймовірно.
Можна буде діставати через 5 хвилин. А поки що подрімаємо трохи. Бабуся. Ой, а що за шум? А, піца, ти приготувалась? Чудово! Якщо всі піци готові, то настав час подавати їх нашій малечі Емі. Вона дуже зголодніла. Давайте швидше почнемо дегустацію. Ой, це що, горіла піца? Ні, пахне не горілим, але це я не люблю. Гидота яка. Ні, пробачте, куштувати у мене бажання не виникло. А ось цей шматочок виглядає більш апетитно. Спробуємо. Ну от, на смак так собі. А ось ця піца схожа на те, що я намалювала. Ну-ка, спробуємо. Як класно тягнеться сир. Ця піца точно перемогла. Бабуся знала, що любить її онука. Усі зрозуміли, хто тут професіонал.
Stop! Okay.
Цікаво, що цього разу попросить Ема.
Yes!
Бургер? Ось це так. Ну що, усі готові? Без проблем приготуємо. Так, а мені обов'язково використовувати цей неприємний фарш. Він такий слизький. Знаєте, здається, у мене є ідея краще. Я приготую солодкий бургер. Сестричка просто має його оцінити. І так, намажемо нутелло. А тепер викладаємо маршмеллоу. Бабуся, як тобі моя ідея? Ну, так собі. Я приготую класичний бургер. Мені потрібна свіжа булочка, котру я підігрію на сковорідці. Нехай вам буде відомо, що в 5 років я виграла всесвітній конкурс на кращий бургер світу. Нічого собі. Ну, добре, я продовжу. Я візьму фарш, щоб з нього зліпити смачну котлетку. Обережно її підсмажимо. Ой-ой-ой, лише б не заснути, поки котлета на сковорідці, бо підгорить. А що відбувається? Бабуся, спокійно, все під контролем. Мені просто треба було підсмажити маршмеллоу. Так, викладемо підсмажені маршмеллоу. Зверху додамо пару мармеладних стрічок. І можна накривати другою половинкою булочки. Краса! Ой, шеф, погляньте, як смішно. Нема у вас почуття гумору. Тим часом мої котлети вже готові. Переходимо до бекону, котрий я також трохи підсмажу.
Збираємо наш бургер. Спочатку налємо кетчуп, потім викладу лист салату, котлетку, скибочку сиру, помідор, цибулька, смажений бекон і, мабуть, не вистачає ще пари ярусів.
Oh.
Інша справа. Накриваємо другою половинкою і вставляємо шпажку, щоб наш бургер нікуди не втік. Можна подавати мій шедевр. Ой-ой-ой, зараз одна мить. Мені також залишилось зібрати мій бургер. Додам трохи соусу зверху, накрию булочкою та готово. Ой, здорово вийшло. Марі! Вибач, бабуль, все ніяк не можу зупинити щось підсмажувати.
Oh my God.
Мені просто захотілося зробити солодку скоринку з льодяників.
Hey!
Так, виглядає здорово. Смачного! Вау! Неймовірні бургери!
Okay.
Хочу почати із цього.
Mmm.
Він величезний і дуже смачний. Цей бургер також великий.
Hey!
Ой, а куди поділися ці інгредієнти? Вони впали. Я не буду їсти просто булочки. Так, а ось цей самий незвичний бургер. Здається, він солодкий. Нічого собі. Сестричка Марі знає, як мене здивувати. Смакота. І так, настав час обирати переможця. Все ж таки перемагає шеф.
Hey!
Я знала, що виграю. Але чому не я? І так, увага! Я хочу, щоб ви приготували для мене нагетси.
Oh. Okay.
А що там треба? А, де я? Хто я?
Oh.
А, нагетси простіше простого. Для початку на сковорідку вилімо трохи олії. Чудово. Бабуся, можна й мені олії? Ну, будь ласка.
Thank you.
Велике дякую. Ей, а чому вона не лється? Давай же. Ой, здається, я трохи перестаралась. Але ж це не проблема.
Sorry.
Марія, варто бути акуратнішою. Добре, я продовжу. Треба нарізати курочку для нагетсів на маленькі шматочки. А тепер займемось паніруванням. Розбиваємо яєчко та взбиваємо. А тепер стежимо уважно. Шматочок занурюємо в яйце, а потім сухарики. Ось так. Гарний нагетс викладаємо на сковорідку та обсмажуємо. Аромат божественний. Викладаємо все на тарілочку.
Look.
Так, зараз я покажу вам майстер-клас. Мені знадобиться золото. Свої нагетси я прикрашу саме ним. Виглядає дорого та ефектно. Також я прикрашу тарілку за допомогою малини та квітів. Ну а для більш ефектної подачі я буду використовувати сухий лід. Ви тільки подивіться, як це гарно. Неймовірно. Так, а мені що робити? Точно. Візьму я заморожені нагетси, обмотаю їх тягучим плавленим сиром, а потім обваляю в паніровці чіпсів Чітос власного приготування.
Stop!
Бабуся, ну мені треба було добитися крихти. Вийшло. Висипаємо крихту від начос на дошку і обваляємо мої нагетси. Після того, як обсмажу їх на сковорідці, можна викладувати на тарілку. Здається, виглядає дуже апетитно. Молодець, Марія. Ой, а я зовсім забула про кетчуп. Наливаємо в соусницю та побільше. Ось тепер Ема може спробувати. Ура, смаколики! Це щось неймовірне. Золоті нагетси ніколи в житті не куштувала. От лише на смак вони так собі. А ці нагетси виглядають прямо як з картинки. Смачно. Так, і нарешті останні. Такі незвичайні. Ого! Так там всередині ще й сир. Супер! Сестричка перемагає. Правда? Перемога моя, ура! Приготуйте, будь ласка, печиво. Буде зроблено. А печиво?
Okay.
Добре. Так, що у нас тут є? Формочка мені не знадобиться. А от качалка саме те. Як слід відіб'ємо тісто. Та скільки можна? Качалкою треба працювати ось так. Обережно розкатуємо. Потім за допомогою формочки робимо печиво, котре треба буде викласти на лист і відправити запікатись. Нічого складного. Залишилось лише зачекати. Ого, усі вже відправили печиво у духовку, а я ще навіть не почала. Так, добре. Першим ділом мені знадобиться ніж для піци. З його допомогою я виріжу печиво. Чудово! Зверху посиплю цукерками Skittles. Сестричка їх просто обожнює. Готова їх круглий рік їсти. Відправляємо в духовку та чекаємо. А моє печиво вже готове. Дістаємо. Ой, ну яке ароматне вийшло. Просто диво. Можна подавати. Ви ще не бачили, що вийшло у мене.
Я зроблю не просто печиво, а цілий пряниковий будинок. Не сумніваюся, що маленька Ема оцінить гідно мою креативність.
Okay.
І так, будинок готовий. Залишилось прикрасити його за допомогою білої глазурі і цукерок. Ах так, мало не забула. Присипемо все цукровою пудрою. Пряниковий будинок готовий. Ого! Мері, не смій чіпати печиво. А у тебе, здається, пожежа. О, ні, ні, моє печиво. Жах, жах, лише б не згоріло. Ой. Здається, це провал. Але нічого не вдієш. Смачного, Люба. Ой, це що? Який жах. Навіть куштувати не буду.
Okay.
Вау, пряниковий будинок. Яка ж смакота. А тепер спробую печиво від бабусі. Пахне дуже смачно.
Yummy.
І так, перемагає пряниковий будинок. Він дуже смачний та гарний. Хто б сумнівався, дякую.